Тема сьогоднішнього уроку – артикуляційно-штрихові виразові засоби звуковидобування виконавської майстерності флейтиста-початківця. Проводить урок викладач Коваль Віталій Васильович, учениця 3 класу Максимова Соломія. Так, розглянемо ми штрихи як такі. Що таке штрих?
Це різний вид ноти.
Так, простими словами, це є початок звуку, спосіб видобуття звуку, так? Його закінчення, продовження звучання звуку. Засоб – це один з засобів музичної виразовості, от, без яких нам музика дуже би була нам не дуже цікава, скажімо так. Попробуємо ми спочатку половинки. Так? Гама на гамі ре мінор, гармонічний, половинками штрих деташе, що означає
Дотримання.
тверда чітка атака, правильно, з дотриманням звуку до кінця тривалості. От такі прості нотки половинки, на яких ми додатково ще розіграємося одночасно. Прошу. Слідкуємо за звуком. Yes. Добре. За цей час, коли ми граємо половинки, нам якраз добре маємо можливість послухати свій звук, так, якість звуку. Тобто, якщо появляється шип якийсь, то ми його прибираємо. Добре. Наступний також той самий штрих, деташе, але четвертні ноти.
Угу.
Стараємося, щоб все було чітко і дотягнуто. Так? Дихання беремо через парне число, там 4 нотки, так? Або більше. Прошу. Гарно вдихнути.
Так, півхвилинки віддиху. За той час я розказую, як відбувається штрих деташе. Значить, саме головне, щоб це відбувається шляхом язик, це акцентований штрих, так? Яким язиком ми відбиваємо кожну нотку. Починаємо язичком. Язик має бути твердим, чітким, і що саме головне, він не повинен у нас виходити за межі верхніх зубів. От як верхні зуби, так? Він у нас сюди, от, або піднебіння верхнє, або до зубів, але не по губах. Бо якщо по губах, то тоді буде збивати нам звук.
Мгм.
Так, тепер все те саме на вісімках, але ми вже будемо йти по нових штрихах, тобто будемо пробувати інші штрихи. Зараз деташе вісімки. Ну, оскільки ми ще початківці, так, третій клас це ще початковий клас, не старший. От, зараз ми пробуємо, тому самі основні штрихи і їх поєднання.
Мгм.
Які ти ще знаєш штрихи?
Легато, стакато.
Легато, стакато і є ще такий штрих маркато.
Мгм.
Зараз ми їх розглянемо на вісімках, кожен штрих. Деташе ми вже розглянули, попробували, розуміємо, що до чого.
Мгм.
Далі. Дуже схожий штрих. Це буде також акцентований.
Мгм.
Не акцентований, а з участю, з ударом язика.
Мгм.
Це штрих стакато. Тільки тут відмінність яка? Він має бути коротший, короткі нотки.
Мати паузу.
Короткі нотки, між ними паузи і язичок легенький. Так? Просто легко граємо, легенькі короткі нотки, тук-тук.
Мгм. Мгм.
Це є стакато перекладається коротко, відривчасто. Кожна нотка окремо від іншої. Я продемонструю.
Мгм.
Останню нотку ми протягнемо, бо це тоніка.
Угу.
Стараємося також, щоб язик не виходив за межі зубів, щоб він нам не вдаряв по губах, і тим самим він нам
Угу. Угу.
цей звук не спортив. Т, та, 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 не спіши. Та, та, та. Є велика тенденція, коли грають стакато, багато хто, і в тебе от також зараз було схоже.
Угу.
Хочеться поспішити.
Угу.
Поспішити. Спішити не потрібно, бо чому? Темп один, але ми спішимо за рахунок того, що ми короткі нотки граємо, але паузки треба довше чуть робити.
Угу.
Так, то одне зауваження, а друге, то, що в верхній, в третій октаві трошки цей, змазана цей удар язиком, змазаний звук.
Угу. Угу.
Ну, попробуй. Саму третю октаву. Сі, до, ре, до. Не спіши. Та, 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 та.
Ой.
Так, довші, скажімо так, довші паузки між нотами робимо.
Угу.
Пам, бам, пам. Та, та, ти, та, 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 ти. Так, зрозуміло.
Угу.
Так? Давай ще разок ми це повторимо. З самого початку. Гаму з самого початку, але пам'ятаєш про третю октаву.
Угу.
І паузки між нотками. Давай. Та, ти, та, та, не спіши, ти. Губи. Та, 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 ти, та, та, та. Та, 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 ти, та. Ну, цей штрих треба кожного дня грати. І тоді воно все буде удосконалюватися у нас. Так, буде чим раз, тим краще. Так. Протилежний штрих до цих двох, що ми грали, скажімо, є штрих, як думаєш?
Легато.
Легато. Що він означає?
Зв'язано разом.
Зв'язано, так. Це зв'язано. Тобто зв'язуємо ті нотки, якщо він позначається на нотному стані, так, нотки зв'язані такою дужкою, так?
Угу.
Ліга. Він називається ліга. Залежить, скільки ця ліга об'єднує ноток, значить стільки буде зв'язано, але в нас без участі чого?
Угу.
Ану, подумай.
Без участі язика. Тільки перша нотка, яка відбиває, а потім зв'язує їх всіх між собою.
Угу. Угу.
Також цей штрих дуже важливий, важливо його не перебивати диханням. Коли ми диханням можемо перервати його.
Угу.
І старатися так, щоб нам нашого дихання вистачало на цілу цю фразку, яка йде під лігою.
Угу.
Ну, доказом цього давай ми продемонструємо тоді по 4 легато.
Угу.
Так? Воно у нас буде і тримати в квадраті 4 нотки, після яких ми будемо дихати.
Угу.
Після кожних 4 або після кожних 8. Добре?
Угу.
Давай. Мі, ре, та, ра, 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 та. От. Ну, але пам'ятати про гармонічну особливість після роботи. По дві. Тугу. Не спіши. Це вісімки. Ми не спішимо, але всі рівненькі. Так, є по 4, є по 2. Зрозуміло, це легато, скажімо так, легкий штрих, тільки трудність може бути тоді, коли довга фраза і дихання нам може не вистачити. Добре. Ще один штрих ми розглянемо на вісімках. Це буде маркато. Що означає штрих маркато? Пам'ятаєш? Виділити, підкреслити. Так? Як ми виділяємо? Ну, зараз на інструменті, на флейті. Так?
Е,
Виділяємо чим? Язик, само собою, так, має бути схожий такий, як в деташе, але чуть навіть сильніший, чуть легший, але потужніший.
Мгм. Мгм.
Тим ми йому допомагаємо, саме головне, це чим?
Дихання.
Диханням, стовбуром повітря. Тобто виділяємо початок нотки, а кінець якби робимо таке мінімальне дімінуендо. Так?
Угу.
Дімінуендо – це затихання звуку. Початок виділяємо, а потім стишуємо. Такий ефект, як то кажуть, дзвону. Так?
Угу.
Знаєш, дзвон, якщо б'ють, от, бам, спочатку голосніше, бум, а потім він затихає. Залежить, який дзвін, може бути великий дзвін, чи менший, один може довго тягнути ноту, чим раз там затихаючи, інший може бути дуже скоро. Так само ми. Може бути на четвертній маркато, може бути на вісьмій, може бути навіть на 16. Тому це Ну, зараз ми розглядаємо на вісьмих, якби воно нам так краще якби і підходить, і воно нам зручніше.
Мгм.
Продемонструємо. Ти слухаєш? Я чуть переборщив дещо, але зрозуміло сам штрих.
Мгм.
Виділяємо. Пам, та, та. Та, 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 та. Добре. Тепер наступним кроком нашого заняття буде поєднання штрихів.
Мгм.
Другими словами, це комбіновані штрихи. Ну, комбінуємо, поєднуємо ми зазвичай це є легато і стакато. Легато, дві легато, дві стакато, дві легато, дві стакато, дві легато, різні комбінації.
Мгм.
Тому ми кажемо комбіновані. Ну, саме з самих простих давай почнемо, це дві легато, дві стакато.
Мгм.
Дві зв'язно, а дві короткі.
Так.
Па, та, та, ра, та, та, ра, та, та. Коротше, та, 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 ра, та, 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 ра, та, та. Так, головне не забувати вверху, що завжди має бути дві коротких, а дві зв'язних. Ну і само собою не забувати про до дієз гармонічний. Навпаки, дві стакато, дві легато. Та, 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 ра, та, та, легше. Та, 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 ра, та. По 4. Той самий варіант, тільки 4 нотки. Яка особливість? Якщо ми граємо в нижньому регістрі, починаємо з стакато, так? 4 стакато спочатку, нижній регістр. Дуже треба бути уважним, тому що трошки важче звуковидобування в нижньому регістрі, особливо на стакато, щоб ці звуки вони були. Ре, мі, фа в даній гамі ре мінор.
Мгм.
Да. Ту, ту, та, ту, та, ра, ра, Та, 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 та. Навпаки. 4 легато, 4 стакато. Ти-ра-ра-ра, ти, та, та, ти, та-ра-ра-ра, та. Добре. Є такі ще штрихи, якщо так для прикладу, може бути, щоб вже так розібратися в комбінованих, це є, може бути одна стакато, три під лігою. Або навпаки. Зараз я продемонструю. Одна стакато, три під лігою. Пробуємо. Ну так, до дієз. Та, та, ти, та, ра, ти, та, ра, ти, та, ра, ра. І навпаки, є ще таке. Я так, що це було одна стакато, три під лігою, тепер навпаки, три під лігою, одна стакато. Тут дуже важливо, щоб воно не викинуло нас з метроритму, бо тому що одна окрема нотка і вона сама на слабу долю вона йде.
Мгм. Мгм.
Тож. Ну і на вісімках ми грали стакато, легато, грали комбіновані штрихи. Оце все підсумовуючи, це є всі наші такі самі мінімальні, скажімо так, штрихи, самі прості, на яких ми можемо далі і розвивати свою майстерність.
Мгм. Мгм.
Їх, як би сказати, нема якоїсь межі тому, бо тому що зараз ми граємо на вісімками, так?
Мгм. Мгм.
Це все можна робити і на шістнадцятках, також можна і на 32-х поєднувати. Це все нам розвиває відчуття цих штрихів.
І правильне їх виконання. Тобто мету сьогоднішнього уроку ми досягнули мети, це те, що ми мали зробити для себе і зрозуміти, і виконати прості штрихи в різних тривалостях. Так? Ну, на цьому все. Дякую.